А він любив і тих, що долікали, що мали рацію лише в своїх очах. А він любив і тих, які кричали. На ті слова смиренно він мовчав. А він любив, любив слабку плодицю і самарянку Христову суди. Він бачив покаяння в їхніх лицях для грішників. Порив чимало любив. І навіть коли ноги, схилившись на коліна, їдь умов. Любив усіх, коли в Бога, аби минула чаша та просив, а він любив. Як гострим поцілунком його на смерть апостол віддавав. А він Любив, коли його даруком Не слава ні, а біль удару став. А він любив, коли ж його творіння Вдягло йому тернового вінця. А він любив, він проявляв терпіння, Почав страждання не було кінця. Коли свій хрест покірно на смерть, на муки, на Голгоф уніс, він до кінця покликав його вірно, хоч на землі Пролив чимало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до рук та ніг вбивали з усіх сил, хоча ішов страждань безмірних шляхом, поси отця. А він любив. Любив, хоча він лютий, його тримтяче тіло проризав. А він любив, хоча сміялись люди, не нарікав і злому не бажав. Чи любиш ти? А я люблю так палко, як Ісус Спаситель любить всіх. Чому завжди себе лунули жалком? Гріх? Чому в житті так часто нарікаю, чому язиком не можу порувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь в руках міг віддати? Чому, коли страждання так мізерні, з Ісусом поряд? Дай сил справлятись із собою, І я піду нести любов у світ, бо бачу я, якою ти ціною І знову заключила нових завіт.